Всім привіт! Ви на каналі ВеронікаЯ. І сьогодні у мене буде розпаковка футболки і чашки з принтом мого любимого каналу "А ну-ка Давай-ка".
Так, всім привіт! Супер, Веронічка дуже хотіла, дуже чекала. Ви перші побачите реакцію Вероніки. Що там, сподобається чи не сподобається? Ну давай, Вероніка, починай.
Так, відкриваємо. Тут є якийсь папірчик, але він нам не потрібен. Є наша футболка.
Угу. Так, це забирай на бік і спокійно розкривай футболочку.
Давайте.
Собі Вероніка такого кольору заказала.
Та, і з такими котиками.
З котиками, які полетіли в космос, так?
Ні, ну тут один космонавт, а другий медитує.
Ага.
Типу такі.
А ну давай, зараз побачимо, що там у нас получилося. Якщо тобі щось не виходить, в мене є ножниці.
Давай, можна.
Чи вийшло? Виходить?
Не знаю. Виходить.
Добре, на. А, все, все, пішло.
О. Пішло сюди. Нічого собі.
Ну все, то вже можна витягнути. А, ну добре.
Ось моя футболка. Дуже приємна.
Приємної якості. Вау, там хто це є?
Ось така. Це Яні, а це Югі. Він космонавт. Югі космонавт.
А ну потримай так гарненько, я зніму.
А
О, давай. Оцей риженький та з риженьким білий, то він хто?
ем, це в нас Югі.
Юрій, а оце?
Яні.
Ага.
Чорний з біленьким — це Яні.
Клас.
І тут ще на, на рукавчику є лапка.
Ага.
Золота, така жовтенька.
Лапка ще така є. Добре.
Я заказувала розмір сто сорок. Але на етикетці пише М.
Так. На етикетці пише М-ка, так? Ну що, приміряєш коли? Зараз чи потім?
Коли розпакуємо чашку?
Добре, давай, чашка.
Добре, я поставлю. І всі полюбуються трішки. Дуже гарно. І така приємна на, на дотик. На дотик вона дуже приємна.
Дуже хороша якість, та.
І сам принт дуже якісний.
Угу, добре, потім приміряємо. Давай чашку розпаковувати. А наші? А наші тут лежать. Принти. <laughs> А який був би класний принт, був би класний принт. Діка, Дікусічка, Дікусічка. Давай.
Добре.
Чашечку.
Чашка.
Ти задивилася, за той час ти мала вже чашку розкривати. Давай це з чашкою не так усе буде просто, бо вона тут.
Беремо ножниці, тому що вона дуже файно запакована для того, щоб вона не побилася в дорозі.
Ти ріж до кінця. Тобі прийдеться різати до кінця. Ні, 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 не рви.
Ага, все, я зрозуміла, я зрозуміла.
Ой, чекай, мамин палець. Дай сюди.
Я зрозуміла.
Так, давай краще зупинимо. Ну, давай, Веронічка. Вже ми її розрізали. Вона була так добряче запакована. А, і тут такий самий принт, та?
Вау! Це таке саме, але всередині таке жовтеньке, дуже гарне.
Ну, вона була так добряча, бо це така правдива чашка.
В ній можна зразу робити чайок.
Чайок можна зробити. Та можна заливати.
Гарячий чай.
Та. Ти вирішила взяти однакові принти, та?
Так, бо тому що мені оцей, оцей принт дуже подобається.
А, а можна було різні взяти тоді.
Можна було різні, але я вибрала іменно цей.
Та?
Цей, цей.
Угу.
Бо тут є. І вони два братика. Це Югі, а це Яні.
І що, а ну-ка, давай-ка є такі ці котики?
Так. Так, є такі котики.
Та? А, я не бачила цих котиків, що я їх не знаю. Ну, така у нас... А, ще зараз Вероніка приміряє футболочку. Давай. Забери чашку, бо не видно футболки. Ось так.
Така гарненька футболочка.
Так, футболочка підійшла на Вероніку ідеально. Ідеально. Добре, що ти не брала метр тридцять чотири, бо могла бути...
Та там і не було.
А оця просто супер виглядає.
Там і не було розміру тридцять чотири.
Та? Тепер Веронічки її любима футболочка і любима чашечка.
Любима чашечка.
<laughs> А я вам ще покажу. Отут Вероніка має таких кицьок. Оцю кицьку вона недавно купила собі. До неї ще така є лежанка розова, дивіться. Ця красуня. Як називається, доню, ця киця?
Бусинка!
Бусінка. Вероніка сама їм поробила такі бантики, нашийнички. Тепер у неї ось така команда кицьок.
Вони сестрички, три сестрички.
Сестрички, ця як називається?
Це Міса,
Це Міса, Мося і Бусінка.
Мосі і Бусинка.
Така компанія, вони, бачите, схожі всі кицьки. А тут Вероніка ще зробила сама хатку таку для Мосі.
Для Мосі на день народження.
Зробила ось таку хатку.
Бо у Мосі було день народження.
На день народження сама зробила таку хатку. Так? Ну що?
Всім па-па! До нових зустрічей і до нових розпаковок! Всім па-па!
Так, і поставте лайк і підпишіться на канал. Для вас не важко, для нас важливо. Па-па!
Па-па!